Ще раз про Україну тут в Італії нагадує борщ, який приготувала, але не мала бурячка, то мені пару черпачків досипала сусідка, яка ще якраз його смакує. Я бігала там, уточняла пісню про чорнобривці, бо не могла а, досняти. А, дійсно, у нас особлива культура, ми особлива нація. І як би ми не були частиною Всесвіту, все-таки Бог допускає, допустив народитися саме в Україні. А, і радують ці всі кольори Італії, аранчоне, то есть, але побачивши чорнобривці, я їх зразу купила. З вірою в мир, з тобою, Боже, Україна переможе. Даруй, Боже, духовне пробудження, бо це дуже дійсно важливо. Святий, зливайся на Україну, Росію, Білорусію, світ. Бо в твоїй любові ми всі єдині.